Доброго дня! Мене звати Передерій Ольга Володимирівна. Я являюсь аудіологом Центру слуху «БЕТТЕРТОН». І сьогодні ми з вами поговоримо про виготовлення індивідуальних берушів. Де потрібні беруші? Беруші потрібні, де є агресивне зовнішнє середовище, наприклад, вода в басейні або наявність досить великого шуму і бажання від нього відсторонитися. За класифікацією беруші бувають для сну, для плавання, для польотів, для шумних робіт, для знаходження за кермом досить шумного обладнання або для будівельних робіт. Які б не були беруші – для польоту, плавання, будівельних робіт чи навіть для музикантів, всі вони будуть виготовлятися по індивідуальному зліпку нашого вушного каналу. Це забезпечує досить хорошу посадку їх у вухо, акустичну герметичність та максимальний захист від всіх сторонніх шумів та агресивних середовищ. Для виготовлення будь-якої пари біруш нам також потрібно виготовлення відбитків наших слухових каналів. Процедура полягає в наступному. Спочатку лікар огляне ваш слуховий хід та встановить, чи немає там чогось, що могло б перешкоджати ідеальному відбитку вуха. Це може бути наявність сірчаних пробок, перфорації барабанних перетинок або наявність будь-якого захворювання середнього вуха. Після огляду поряд з барабанною перетинкою розміщується маленька ватна кулька, яка називається отоблоком. Він захищає нашу барабанну перетинку від силіконової маси та забезпечує досить легке виведення готового відбитка з нашого вуха. Услід за розміщенням отоблока лікар заливає у вухо спеціальну формувальну отомасу, яка застигає в середньому за 3-4 секунди. Дозволяє нам із досить високою точністю отримати готовий відбиток. Після цього в нашому сервісному центрі на 3D-принтері виготовляються прес-форми, в які заливається готовий матеріал. Матеріал може бути різним як за кольорами, які наявні в досить широкому спектрі, так і по твердості матеріалу. Наприклад, беруші для сну більш м'які, щоб не дратувати наші вушні канали під час сну і дозволити спокійно спати на боці. Беруші для гучних будівельних робіт будуть виготовлені з більш щільного матеріалу, який забезпечить досить високу стійкість від зношення та захист від агресивних шумів. Беруші для плавання – окремий вид, адже під час плавання нам необхідно і слухати інструктаж нашого тренера з плавання, якщо ми займаємося цим професійно, і в той же час забезпечити берушам захист від втрати, тобто дозволити їм нормально плавати на поверхні води.
Зараз у мене в руках 4 зразки біруш, які виготовлені для абсолютно різних людей. І як ми самі бачимо, всі вони різних форм, кольорів та розмірів. Так як наші з вами вуха подібні до відбитків пальців. Ми ніколи у світі не зустрінемо двох людей, які мають однакові відбитки вушних каналів. Саме тому багатьом людям, які хочуть слухати музику через навушники, не підходять стандартні насадки, які пропонують виробники. У такому разі ми допомагаємо багатьом нашим пацієнтам отримати можливість комфортно прослуховувати музику через улюблену пару навушників, будь то дротові чи бездротові навушники. Працюючи по суті як і беруші, індивідуальні насадки для навушників дозволяють вам насолодитися музикою так, як і задумав її композитор, і розчути навіть найменші нюанси музики. Всі можливі типи біруш та насадок для навушників ми робимо тут, у нас у Києві, за допомогою німецьких матеріалів від компанії Detax. Докладніше про кожен тип біруш ми з радістю розповімо вам на прийомі в одному з наших центрів «Беттертон». Звертайтеся до нас, ми завжди раді вам допомогти.